Вітаю! Це Брейнет. За останні півтора тижні з'явилося декілька крутих новин, які я б сьогодні хотів обсудити. І самою головною з них стало те, що я випустив здоровенний огляд Fire Emblem Engage на більше ніж півгодини. Я замітив те, що в середньому новини збирають в мене більше переглядів, ніж огляди. Саме тому є сенс огляди тут рекламувати. Але давайте вже до справжніх новин. двадцять сьомого лютого Pokemon Company провели новий Pokemon Presents. З інтересного особисто для мене там показали тизер нового серіалу від Netflix. Інтересний він мені тому, що виглядає так, ніби він зроблений в стилі стоп-моушен. Не часто зараз таке можна побачити. Хайлайтом презентації стала повноцінна демонстрація Pokemon Sleep, і Sleep – це те, як я можу описати цю презентацію в цілому. Але насправді це добре, я дуже сильно боявся, що вони там покажуть ще якийсь ремейк або якусь нову Legend Celebi, наприклад. Але ні, нічого нового мейнлайнового вони не показали, а значить, Game Freak можуть дійсно вкладати всі сили в розробку D L C для Pokemon Scarlet і Violet, і саме їх і показали останніми на цьому шоу. Всього D L C буде складатися з двох частин, так само як було для Pokemon Sword and Shield. Називається воно The Hidden Treasure of Area Zero, і перша його частина буде присвячена Японії, а сама історія буде зроблена на основі міфів про Момотаро, де герой на своєму шляху зустрів трьох міфічних створінь – собаку, мавпу і журавля. Саме ними і будуть виступати нові легендарки. Проходити події D L C будуть в землях Кітакамі, а називається воно The Teal Mask. Тоді як в другому доповненні головний герой стане студентом по обміну, відправившись в Академію Блубері, яка спеціалізується на дуелях. Також з виходом D L C в гру повернеться більше двохсот тридцяти знайомих нам покемонів. І якщо чесно, награвши в цю гру стільки часу, проаналізувавши те, як виглядає Area Zero, яка скорочено буде називатися A Z, вся гра пронизана темою шестикутників, прямо як Zygarde. А Палдею і Калос відділяє між собою невеличка локація, яка б могла стати ідеальним місцем дії для D L C. Я надіявся, що зв'язане воно буде саме з цим. Але Game Freak вирішили інакше, і мені прямо таки дуже інтересно, що вони саме з цього зроблять. Справді чекаю на це D L C, хочу в нього пограти, на відміну від доповнень до Меча Щита, які я дотепер не купив. Крім цього, в гру добавлять інтеграцію з Pokemon Go і Pokemon Home. А вже зараз Suicune і Virizion чи Verizon, не пам'ятаю, як він точно називається, отримали нові парадокс форми, впіймати яких можна в рейдах. В цілому презентацію я все ще можу описати як I Sleep, і це все ще дуже круто, тому що знову ж таки конвеєр потрібно призупиняти. Всі бачать те, в якому технічному стані вийшли Pokemon Scarlet і Violet, тому потрібно з цього робити висновки в тому плані, що дайте розробникам більше часу на поліровку ігор. А перед тим як піти далі, я хочу закликати всіх тих, хто попав на це відео по рекомендації самого Ютуба, підписатися, тому що потрібно набирати аудиторію. В мене якраз зараз проходить оця ротація, коли російськомовні користувачі відписуються, а україномовні підписуються. І в даний момент по кількості підписників я виходжу в нуль. Тому давайте переламаємо цей баланс в сторону збільшення аудиторії. А постійних глядачів попрошу поставити лайк і прокоментувати цей відос, щоб Ютуб показував і рекомендував його ще більшій кількості людей. А ми підемо далі.
Зразу після завершення Pokemon Presents для гри Pokemon Scarlet and Violet стало доступне оновлення версії один два нуль. І це саме те оновлення, яке анонсували ще десь за місяць до того, як воно появилося. Після його виходу всі надіялися, що гра почне якимось магічним чином працювати ідеально. Цього, очевидно, не сталося. Але дуже смішно те, що візуально працездатність не збільшилася взагалі. Місцями стало тільки гірше. Кількість ен пі сі зменшили, але фреймрейт від цього краще не став. Проте дуже багато багів конкретно рендеру пофіксили. І в тому ж мультиплеєрі, по ідеї, моделі гравців більше так ламатися, як раніше, не будуть. Але над фреймрейтом все ще треба працювати, тому що це, ну, це біль, насправді. І я ще після патчу не грав, тому особисто я не впевнений, як там зараз працює камера в боях, і чи є все ще оцей ефект деформації оточення. Поки що я на гру забив, і наступного разу я її відкрию тільки тоді, коли вийде ді ел сі. І надіюся, що хоча б до осени вони її плюс-мінус поремонтують, тому що буде неймовірно смішно, якщо цього не станеться. І саме тому, з приводу цього обновлення в своєму огляді Pokemon Scarlet and Violet я говорив з неймовірним скепсисом. Ви не можете декілька років розробляти гру, яка майже не працює, а потім всього за два місяці її повністю поремонтувати. Розробка ігор так не функціонує. Але я надіюся, що з часом вона дійсно стане більш крутою. Тому що обідно, що гра з самими більшими амбіціями в серії вийшла в такому стані, що грати в неї достатньо боляче. Для Mario and Rabbids Sparks of Hope вийшло перше доповнення під назвою Tower of Doom. Гру я поки що не купив, куплю її пізніше, коли вона буде коштувати там п'ятнадцять євро, тому що це Ubisoft і вже навіть зараз вони проводять нормальні такі знижки. Мені здається, що вже до п'ятдесяти відсотків я бачив. А на інші ігри вони майже завжди складають сімдесят п'ять відсотків, і от коли отака знижка буде на Маріо і кроликів, тоді я її ігру і куплю. Тут Ubisoft самі винні, я таким чином купив оригінальних Маріо і кроликів з двадцятипроцентним скидоном, а буквально через місяць після цього вони опустили ціну на гру перманентно до тридцяти євро і почали кидати її на скидки, там типу сімдесят п'ять відсотків. Відтоді там золоту версію з усіма ді ел сі можна було взяти там за п'ятнадцять євро. Для мене це стало дуже образливим, і після цього я зарікся брати ігри Ubisoft за ціною дорожче, ніж двадцять доларів. Але ді ел сі почали виходити, це прикольно, я почекаю, що вони там з Рейманом придумають. А взагалі Ubisoft, давайте нового Реймана, такого два дешного, як Rayman Legends. Ось конкретно її я б напевно навіть за full price купив, для Реймана зроблю виняток. Вже дев'ятого березня для Nintendo Switch Online в каталозі ігор для Game Boy Advance з'явиться перше поповнення – Metroid Fusion. І я неймовірно обожнюю цю гру, я пройшов її декілька раз, якщо не декілька десятків раз, і я всім рекомендую в неї пограти. Це четверта в серії мейнлайнова гра, яка виступає прямим приквелом Metroid Dread і пояснює за тих самих Ікс-паразитів, через яких Самус і прилетіла на планету зет ді ар. Metroid Fusion – це одна з кращих ігор у бібліотеці Game Boy Advance, яку обов'язково пройти кожному. А я у свою чергу надіюся, що в майбутньому вони добавлять і Metroid Zero Mission, тому що проходити зараз оригінальний Metroid з ен і ес – це достатньо неблагодарна справа. Гра нехай і культова, але це все ж таки прототип.
Розроблялася вона в дуже зжаті сроки, без наявності якоїсь закінченої концепції, і її можна назвати концептом того, чим Metroid стане в майбутньому. Тоді як Zero Mission — це цей самий концепт, який доведений до ідеала на основі Super Metroid. І саме цю гру я можу рекомендувати в якості першої в серії. І коли вона з'явиться в сервісі Nintendo Switch Online, то по факту в нас будуть всі мейнлайнові Метроїди на одній платформі. Неймовірно круто. А по суті вони є вже зараз, ну точніше Metroid Fusion вийде дев'ятого березня. І я дуже радий за серію Metroid, вже не можу дочекатися, коли закінчу проходження Yakuza Ishin, щоб почати грати в Metroid Prime Remaster. А хайпу навкруг серії нам потрібно набагато більше, ніж є зараз. Все ж таки до виходу Breath of the Wild Zelda також була достатньо нішовою серією в Nintendo. І я надіюся, що Metroid Prime чотири зможе стати Breath of the Wild, але для Metroid, і вона виведе цю серію в мейнстрім. Nintendo анонсувала повний набір карт, які стануть доступні в четвертій хвилі доповнень для Mario Kart вісім Deluxe. Тут в нас декілька нових треків з Mario Kart Tour, в Сінгапурі, в Бангкозі і в Амстердамі. З Mario Kart Wii в гру перенесуть D K Summit, з G B A Riverside Park, з D S в гру завітає Mario Circuit, а з GameCube стадіон Валуїджі. Ну і ще раз показали новий трек, основою для якого став Yoshi's Island. І Yoshi's Island — це саме те, що я хочу бачити в Mario Картах якнайчастіше. Тобто це треки, які дійсно засновані на чомусь з ігор. Мені завжди не подобалися треки в Маріо по типу Kalimari Desert. Це просто пустеля з поїздом. Я хочу бачити якийсь рівень, який заснований на Bob-omb Battlefield, рівень, який заснований на Super Mario Galaxy, але не Rainbow Road, а дійсно щось засноване на Super Mario Galaxy. Рівень, який заснований на Super Mario Bros. три. Таких є декілька в грі, але їх дуже мало. В основному це просто якісь абстрактні хайвеї. І от я надіюся, що в якомусь Mario Kart дев'ять в нас дійсно буде більше трас по типу Yoshi's Island, де в нас взяли і візуальний дизайн, і використовуються ігрові елементи. Це круто. А так, в цілому набір карт мені сподобався. D K Summit — це одна з найкрутіших трас на Wii, тому класно. Та як десятого березня в нас проходить День Маріо, то Nintendo почала розгортати рекламну кампанію. Одним з її елементів став анонс нової версії Nintendo Switch з червоними джойконами, а також унікальною можливістю. В комплекті з приставкою буде йти унікальний код, використання якого дає вам можливість скачати одну з декількох на вибір ігор з Маріо. Наприклад, вам не дуже подобається Odyssey і ви хочете Mario три D World, ви це можете зробити. Коштувати цей бандл буде триста доларів, тобто гра вам поставляється в подарок, по суті. Плюс там буде ще якийсь ексклюзивний контент для фільма Маріо. Раніше я говорив, що по інформації інсайдерів Nintendo пропустить цю і три. Тепер інформацію підтвердила і сама Nintendo. Пов'язане це з тим, що і три не стикується з їхніми планами. І по суті це може підтверджувати те, що великих анонсів, а відповідно цьому і релізів на другу половину дві тисячі двадцять третього року в них немає. Але яким тоді чином вони планують продати більше свічів в цьому році, ніж в попередньому? Тут або замішана якась магія, або дещо інше. І це інше – це те, про що я говорив весь минулий рік.
Просто станеться воно трошки пізніше. І воно ніяк не конфліктує з тим, що Nintendo хоче продати дуже багато свічів цього року. Тому що вони сказали, що вони хочуть продати багато свічів цього року, але вони не сказали, що саме за свічі це будуть. І про це наступна новина. двадцять четвертого лютого на форчані з'явився пост від невідомої раніше людини, який якимось чином, який повністю злив показаний на Pokemon Presents трейлер, доповнення для Pokemon Scarlet і Violet в усіх наймілкіших деталях. Тобто це не рівень тих всяких інсайдерів, які кажуть, ой, там на слідуючому директі покажуть два D Donkey Kong. Це вони кажуть перед кожним директом, і якщо на якомусь одному його таки покажуть, то вони скажуть, вот я інсайдер, я все знав, я все предсказав. Тут автор поста буквально в самих найменших деталях описав те, що покажуть в цьому трейлері. З такими штуками, як то кажуть, пальцем в небо ткнути неможливо. І давайте пройдемося по цьому посту. Він представився як програміст з аутсорс компанії, яка працює над покемонами. Темою D L C стане Hidden Treasure of Area Zero, а також шестикутники. Перше, це буквально назва D L C один в один, тоді як шестикутники стали одною з основних тем другого доповнення. Версія один і два буде включати в себе додатковий одяг за покупку D L C. Це правда, поки що два попадання з двох. Доповнення буде включати в себе парадокс форми Суїкуна і Верайзона, чи Верізіона, я все ще не знаю, як його звати. Правда? Містичний покемон з зеленою маскою. Правда? Третій легендарний покемон — Велика синя черепаха. Правда. Плюс теристалізації нам також показували в трейлері. Але що саме до цього пункту відноситься, автор пояснить в наступному пості. Але поки що буквально кожна деталь правда. Тобто тут як з лімітованою версією свіча під Zelda Tears of the Kingdom. Тут говориться про деталі, тільки які доступні для самих розробників. І просто так отримати такі подробиці буквально неможливо. І на основі цього всього сказаного вище нас інтересує самий нижній пункт. Ми працюємо над патчем для графічного покращення гри для нових моделей Nintendo Switch, які будуть випущені в один час з D L C два. І це або якийсь пранк від Pokemon Company, тому що, знову ж таки, такі деталі не міг знати хтось ззовні, або ця людина каже правду. В мене ніякого інакшого пояснення на рахунок цього немає. Крім того, через декілька днів він повернувся, тому що у багатьох людей появилися сумніви на рахунок, який саме новий Switch це буде. Може, це просто якась лімітована Switch-версія для покемонів, або це графічне оновлення з якимось новими моделями, поняття немає. Але якраз тут він уточнив, що нова модель Nintendo Switch, і він там на канджі написав, яке переводиться консоль нового покоління. Тобто це саме наступна версія Nintendo Switch. І там вже провірили по цій хешдаті постів, яку дуже складно підробити, і яку не можна було би підробити за час, який пройшов між цими двома постами чисто фізично, що це дійсно одна і та ж сама людина. І похоже, що в нас тут дійсно Nintendo Switch два буде в цьому році. Просто буде вона не в середині року, так як я казав, тобто з виходом Zelda Tears of the Kingdom, Що особисто для мене було би просто ідеальним рішенням, тому що, ну, нова Зельда, якби launch title для наступного свіча. Плюс у нас знову ж таки фільм з Маріо, який би підігрівав інтерес до Маріо. І випустити ще якусь нову гру якраз таки під вихід цього фільму було б, ну, це просто геній маркетингу. Але, скоріше за все, Nintendo, навіть якщо планували так робити, в них щось не вийшло, і їм прийшлося перенести запуск нової платформи на пізніше. А ідеальне пізніше після Zelda Tears of the Kingdom – це святковий сезон дві тисячі двадцять третього року. І якщо це дійсно так станеться, і я весь минулий рік говорив саме про це, і в кінці кінців я виявлюся правим, ну, можете називати мене кращим ігровим аналітиком в інтернеті. Але, на жаль, конкретно моїх особистих знайомих інсайдерів в Nintendo немає, і тому те, що відбувається за закритими дверима, я проаналізувати не можу. Єдине, я, наприклад, знаю, що в Китаї останні півроку твориться абсолютний жах на фабриках, в них не вистачає персоналу, і, можливо, саме через це Nintendo рішила перенести запуск нової платформи на пізніше, щоб змогти зібрати максимально велику кількість консолей для старту продаж, тому що дефіцит нікому не потрібний. Ми це вже переживали останні декілька років. А тепер, чому це ніяк не суперечить тому, що Nintendo хоче продати цього року більше свічів, ніж у минулому. І є така платформа Game Boy Color, вона була по факту next-геновим оригінальним Game Boy. В декілька раз потужніше залізо, кольоровий екран, ну типовий Next Gen. Через те, що оригінальний Game Boy Game Boy і Game Boy Color Game Boy вирішила сприймати їх як одне покоління. І якщо ви десь погуглите чарти продаж Game Boy, то ви завжди побачите оцю цифру в сто двадцять приблизно мільйонів. І це не продажі оригінального Game Boy, це продажі оригінального Game Boy разом з Game Boy Color, тому що для Nintendo це все було одним поколінням. Хоча знову ж таки Game Boy Color він в рази продвинутіший, наскільки я знаю, він навіть потужніший за ен і ес. Вроді навіть як в декілька раз, тобто він на рівні оригінального заліза міг показувати ігри на рівні якоїсь Super Mario Bros. три, для якої там в картриджі стільки маперів запихували, що там заліза було більше, ніж в самій консолі. Тоді як Game Boy Color це все грав без маперів. Настільки він був крутий відносно оригінального Game Boy. Навіть зараз відкрийте Nintendo Switch Online і ви побачите, що там Game Boy і Game Boy Color знаходяться як одна платформа, тому що Nintendo їх не розділяє. І це саме те, що вони можуть зробити з Switch. Тобто восени у нас вийде якийсь Nintendo Super Switch, який буде набагато потужніший, з ді ел ес ес, там з усякими додатковими штуками, з ексклюзивними іграми, але в цьому самому форм-факторі і з цими самими сервісами. Тому що Nintendo самі заявляли, що їх аккаунт Nintendo Switch Online він переїде на наступну платформу, і там буде також працювати. А так як це не абсолютно нова концепція, Nintendo можуть бачити оцей Switch два, чи Switch Pro, чи Switch Super Switch, там не знаю, як той самий Switch, просто новіший. Так само, як свого часу було з Game Boy Color. По факту всі ми будемо розуміти, що це Nintendo Switch два, що це нове покоління, тому що PlayStation чотири від PlayStation п'ять або Xbox між собою відрізняються приблизно настільки ж. Але для Nintendo це все буде просто платформа Nintendo Switch. І ось сюди ідеально заходять заяви Шунтаро Фурукави про десять років підтримки платформи. А ще таким чином Nintendo Switch стане самою продаваємою платформою всіх часів, бо в нас тут буквально будуть два консольні покоління, які з'єднають в одне. Так само, як вже було раніше з Game Boy і Game Boy Color.
І сюди просто ідеально вписується заява Nintendo про те, що вони хочуть реалізувати більше консолей цього року, ніж минулого. Тоді це звучить дуже логічно, якщо в них в планах є випуск Next Gen консолі. І в їх власному розумінні вони нікому не брешуть, тому що для них це все ще буде той самий Switch, просто потужніший. І саме тому вони не їдуть на і три, тому що є ймовірність того, що вони планують свою конференцію, так як вони це зробили з презентацією Switch. І знову ж таки сюди ідеально вписується створення того самого бандла з Маріо, тому що там у нас не OLED-версія консолі, а стандартна. І Nintendo хоче від них здихатися якнайможна скоріше. А як це зробити простіше за все? Подарувати вам в комплекті гру з Маріо і підв'язати це під випуск фільма. Тоді на ринку в нас залишиться Switch Lite як стартова модель, Switch OLED як базова модель, яку скоріше всього також знімуть з виробництва десь до кінця цього року, так само було з тими ж New три ді ес-ками, і новий преміум Next Gen Switch. І знову ж таки не потрібно мені вірити, це все ще слухи і зливи. Поки Nintendo сама не анонсує цю Next Gen консоль, вам не потрібно думати в голові: ой, зараз в кінці року її покажуть. Так Брейнет сказав, інфа сотка, а якщо не покажуть, то Брейнет винен. Всю відповідальність з себе в цей момент я знімаю, тому що все, що я сказав на рахунок цієї теми, це всього лише витвори в моїй голові. І ніякої ваги в цих словах немає. Це просто то, як я аналізую інформацію навкруг себе. І на цьому на сьогодні в мене все. Якщо ролик вам сподобався, знову ж таки, коментарі, лайки, піднімаємо активність на каналі максимально, щоб його там рекомендували. Якщо у вас є якісь знайомі, скидуйте канал друзям, чому б ні. В мене вже планується декілька роликів на підході. Не знаю, скільки з них доживуть до реалізації, але я надіюся, що всі. Я піду потрошки над ними працювати, а також добивати Якудзу Ішин, бо я вже хочу пограти в Metroid Prime Remaster. До зустрічі, надіюся.